Розкажіть про ваш навчальний заклад, як відбувався процес навчання минулого навчального року, що буде з першого вересня цього року?
Минулого року ми працювали тільки дистанційно. Цей рік ми створили всі разом укриття, і цей рік ми будемо працювати в змішаному навчанні. Наше укриття може помістити сто шість дітей. Кількість дітей у нашому закладі щодня зростає. Уже сто вісімдесят дітей і плюс дошкільний підрозділ тридцять чоловік. Але укриття тільки сто шість чоловік може забезпечити безпекою, і тому ми будемо працювати. Тиждень працюють дош-, початкова школа і тиждень працює очно старша школа. Плануємо також запросити діток із дошкільного підрозділу. Вони будуть перебувати в закладі чотири години.
Що було на місці укриття раніше?
На місці укриття була їдальня, вона в перспективі там і залишається, але зараз буде там укриття. І майстерня, яку ми зробили ремонт там, зробили місце для і навчання, і відпочинку. Тому це два приміщення, які були призначені для навчання дітей. А зараз це буде укриття. Нам повезло, бо в цьому місці у нас є і туалети, і е, вода. Ми встановили витяжки, і ці укриття відповідають будь-яким нормам спрощеного укриття.
А що з їдальнею, де діти харчуватися будуть?
На цей рік харчування не заплановано.
Да.
Да. Ти со мною? Так. Ну, так. Фактично потолки набрані, підлога залишиться, підлога, стіни вже все по всі. Тут, тут є, до речі, підрядник, він по технічному може краще.
Розкажіть про ваше укриття, наскільки розраховано, скільки школа у вас розрахована, як буде проходити навчання?
Потужність освітнього закладу на шістсот дітей. Е, зараз на сьогодні чотириста сімдесят сім учнів, двадцять два класи. Укриття розраховано на сто учнів.
Як будете проводити заняття з першого вересня?
Е, заняття з першого вересня плануємо проводити в три черги. Е, фактично вся школа буде задіяна.
Дякую. Пішли дивитися ваш. Ну да, невеличке.
Ще, ще ми його, ще він не затверджений, ще не обслужений він ні на пізніше, тому що тобто, ми плани були, плани були.
Більше, тут більше робот просто.
Витяжка, кондиціонування.
Дякую за підтримку.
Вдень ходять, там кілька днів не ходять.
Ну, тут три зміни, там одна.
Ні, я, я ж за ту, за ту школу кажу.
Ну, де? Розкажіть, скільки у вас навчається дітей, скільки планується на перше вересня, як плануєте навчати і наскільки укриття?
На, так. Е, На сьогоднішній день сорок п'ять учнів, е, це в гімназії. Е, Плануємо на перше вересня п'ятдесят, можливо, п'ятдесят два діток. Е, Навчання буде в нас проходити у змішаному форматі. Планується приблизно, ну, три зміни. Укриття на тридцять чоловік розраховано. В принципі, для нашого невеликого е, підвальне приміщення тут у нас було.
Ну, що тут було раніше в цьому приміщенні?
Е, Відремонтували, доклали максимум сил, душі для того, щоб зустріти наших дітей першого вересня в стінах навчального закладу. Дуже чекаємо, дуже сподіваємося, що так і буде.
Скільки коштів пішло на це?
Кошти виділялися з місцевого бюджету і плюс залучалися небайдужі е, люди, фермери. Тому
Соціально відповідальний бізнес вам допомагав, так?
так, так.
З батьків щось брали, ні?
Ні, з батьків ми нічого не брали, е, тільки місцевий бюджет, бізнес.